Привіт, друзі! Я Оля. Рада вітати вас на моєму каналі Home Among the Roses. Сьогодні я хочу запросити вас у світ троянд, який на порозі зими живе в особливому настрої. Тихому, зимовому, але сповненому теплих трояндових спогадів. За вікном вже не осінь, але ще й не зовсім зима. То дощ тихо стукає в шибку, то сніг лягає легеньким шаром на гілки, то вітер нагадує, що сад зараз затихає і зберігає свої сили. А в домі зовсім інший світ. Тихе тепло каміна, м'яке світло в кутку, чашка гарячого чаю з чебрецем, який пахне так, ніби літо десь поруч, зовсім близько. На столі книги про троянди, відкриті на улюблених сторінках, і відео, що зберігають красу літнього саду. Їх хочеться переглядати знову і знову. І нові плани на сезон народжуються самі собою. У такі моменти сад ніби приходить у гості, у спогадах, у тиші, у маленьких мріях про те, що вже за кілька місяців він знову оживе. А ми сьогодні продовжуємо нашу мандрівку квітучим світом. У першій частині ми вже познайомилися з тими групами, які формують основу більшості садів – шрабами, чайно-гібридними та флорибундами. Це був наш фундамент, база, від якої ми рухаємося далі. Сьогодні ми поговоримо про ті групи, що додають саду не лише краси, але й структури, ритму та індивідуальності. Про троянди, які не просто квітнуть, вони працюють у просторі, створюють вертикалі, закривають порожні зони, формують бордюри або забезпечують рясне й довге цвітіння. У другій частині ми розберемося з кількома важливими групами, кожна з яких має свій характер, свою логіку росту і свої завдання в саду.
Я покажу практичні приклади, і ви зможете визначити, які з цих груп підійдуть саме вашим умовам. І почнемо ми з троянд, які часто залишаються недооціненими. Але без них сад втрачає глибину, об'єм і ту саму архітектуру, що так формує простір. Троянди, які підіймають погляд угору, закривають непривабливі зони, формують арки, перголи, стіни з квітів і роблять сад багатовимірним. Тож тепер, друзі, давайте підіймемо погляд вище туди, де троянди працюють уже зовсім по-іншому. Ми переходимо до клаймберів і рамблерів. Це вже не просто кущі, це троянди, які люблять висоту і простір. Ті, що формують арки, тунелі і перголи, створюють зелені квітучі стіни, наповнюють сад повітрям, легкістю і рухом угору. Вони додають саду третього виміру, не тільки ширину й довжину, але й красиву квітучу висоту. Клаймбери та рамблери – це про вертикалі, про об'єм, про романтичні куточки, які завжди приваблюють погляд. І хоча їх часто плутають, насправді це дві дуже різні групи. У кожної свій характер, динаміка росту, тривалість цвітіння і своє призначення. Ну що ж, давайте розбиратися, що ж там відбувається у світі вертикальних троянд. Клаймбери – це сильнорослі кущові троянди, які не в'ються самі, але мають довгі й гнучкі пагони. Їм просто потрібен напрямок, підтримка і трохи турботи в обмін на неймовірний ефект. Вони легко формують арки, опори, перголи, добре тримають форму, зазвичай цвітуть повторно, мають більші квіти та більш кущовий характер порівняно з рамблерами. Це троянди, які будують сад. Вони дають структуру, створюють акценти, піднімають погляд угору і формують красиві вертикалі, які працюють у просторі цілий рік. Клаймбери для тих місць, які повинні виглядати доглянуто, акуратно і стабільно. Це архітектурні троянди, такі як Башеба, у неї абрикосово-лососеві розетки, ніжний аромат, повторне цвітіння хвилями, ідеальна для арок та пергол. Джеймс Гелвей – м'який рожевий колір, майже без шипів. Потужний ріст формує густу квітучу стіну.
Сімпаті – насичено бордовий червоний колір, дуже стійка до дощу, яскравий, динамічний акцент в саду. П'єр де Ронсар або Еденроз. Кремово-рожеві чашоподібні квіти, ніжна класика. Повторне цвітіння ідеальна для романтичних стін і арок. Нью Доун – легендарно витривала, ніжно-рожева, легко формується, чудово підходить для новачків і великих опор. Джасміна – рожево-лавандові китиці, легкий мускусний аромат, дуже рясне цвітіння, створює м'які казкові вертикалі. У моєму саду клаймбери – це не просто троянди, що ростуть угору. Башеба та Джеймс Гелвей додають тепла й англійської чарівності. Сімпаті приносить драму й колір. П'єр де Ронсар – романтичні хвилі ніжності. Нью Даун – стабільність і витривалість у будь-яку погоду. А жасміна – те саме казкове рожеве лавандове мереживо, яке оживляє простір. А разом вони будують структуру саду. Клаймбери – це троянди, які піднімаються вгору рівно й впевнено. У них міцніші пагони, чіткіша структура, і вони чудово тримають форму на опорі. Клаймбер дає великі, красиві квіти, інколи майже такі ж, як у шрабів чи чайно-гібридних, але розташовані на висоті. Це троянди для арок, стін, пергол, там, де хочеться створити акцент або красиву вертикаль. Вони цвітуть хвилями, а їхня обрізка проста. Направити головні пагони горизонтально або під кутом, а старі та відпрацьовані пагони час від часу замінювати новими. Клаймбер – це троянда, яка слухає напрямок, який ми їй даємо. А рамблери – це зовсім інша історія. Вони не просто ростуть угору, вони струменіють, спадають, огортають простір, як плющ у світі троянд. Вони мають дуже довгі, тонкі й гнучкі пагони, можуть покривати величезні площі, створюють ефект водоспаду з квітів. Часто цвітуть один раз, але настільки рясно, що це запам'ятовується на все літо.
Рамблери працюють не як конструкція, а як романтика й настрій. Вони можуть сховати непривабливу ділянку паркану, обплести старе дерево, заповнити кут, де нічого інше не росте, або створити атмосферу таємного саду. Ось вам кілька прикладів рамблерів, які я люблю по-особливому. Альбертін. Абрикосово-персикові хвилясті пелюстки, дуже рясне одноразове цвітіння, теплі романтичні каскади, ідеальна для пергол, старих дерев та дальніх кутків саду. Файльхенблю. Лавандово-фіолетові квіти майже без шипів. Створює ефект казкової димчастої хмари. Один з найоригінальніших рамблерів у світі. Прекрасно вкриває великі площі. В моєму саду він росте всього четвертий рік. Я купувала його зовсім маленьким і тоненьким, але за цей час він перетворився на справжню квітучу стіну. Він росте напрочуд активно, прекрасно тримає форму і за три роки показав себе дуже стійким до хвороб. Рамблінг Ректор. Молочно-білі суцвіття, справжні хмаринки. Дуже сильний ріст, чудово виглядає на старих деревах, вкриває простір м'яким світлом. Paul's Himalayan Musk. Ніжно-рожево-бузкові квіти великими хвилями. Легкий мускусний аромат, який витає в повітрі, дає ефект таємного саду, один з найромантичніших рамблерів у світі. Super Excels. Яскраво рубінові китиці, стійкий до хвороб, одноразове, але дуже тривале і рясне цвітіння, чудовий вибір для великих арок і пергол. Рамблери в саду – це про романтику і рух. Албертін створює теплі абрикосові каскади. Файльхенблю дарує ту саму чарівну лавандову хмару. Рамблінг Ректор освітлює сад білими хвильками. Paul's Himalayan Musk наповнює повітря мускусним ароматом, а Super Excels привносить яскравість і ритм. Це троянди, які не будують архітектуру, вони малюють на ній. Вони створюють настрій, додають саду глибини, легкості та тієї самої казковості, за яку ми так любимо рамблери.
Рамблери – це троянди з довгими, гнучкими, майже шовковими пагонами, які хочуть не стояти рівно, а плести. Вони створюють романтичні каскади, водоспади квітів, надзвичайно живі форми. Більшість рамблерів цвітуть один раз, але цвітуть так рясно, що ці кілька тижнів запам'ятовуються надовго. Є й повторно цвітучі сучасні сорти. Вони дарують довший квітковий сезон, але все одно зберігають цю м'яку рухливу пластику. Рамблер не формують так строго, як клаймбер. Йому дозволяють рости вільніше, обвивати великі опори, дерева, перголи. Це троянда про романтику, про легкість, про сад, який хоче трішки казки. Тож, якщо клаймбер – це елегантна вертикаль, то рамблер – це красива хвиля. І обидві ці групи додають саду особливу глибину й руху, того, що робить сад живим у будь-яку пору року. І саме в цьому місці, друзі, хочеться сказати кілька важливих слів про різницю між рамблерами та клаймберами. Бо ця різниця не лише про вигляд, а й про догляд. Поговоримо про обрізку, бо це ключова різниця між групами. Клаймбери – обрізка щороку, обрізають слабкі, тонкі, пошкоджені пагони. Старі гілки п'яти-шести років поступово замінюють молодими. Бокові гілочки на основних стовбурах укорочують на двадцять-тридцять сантиметрів. Саме вони несуть квіти. Клаймбер цвіте на пагонах поточного і минулого року, тому легка обрізка потрібна щороку. Рамблери – зовсім інша логіка. Більшість рамблерів цвіте один раз на пагонах минулого року. Тому головне правило – обрізка рамблерів тільки після цвітіння. Після того, як вони відцвіли, вирізати кілька старих базових пагонів, залишити молоді довгі пагони, які будуть цвісти наступного року. Не плутати з клаймберами. Якщо обрізати рамблер невчасно, він наступного року просто не зацвіте. Ще раз повторю, бо це дуже важливо.
Рамблери цвітуть на торішних пагонах, саме тому їх не обрізають коротко восени чи навесні. Основну обрізку роблять одразу після цвітіння, коли квіти відцвіли. Тоді легко видалити старі батоги і спрямувати молоді на опори. Клаймбери – інша історія, вони зазвичай цвітуть на пагонах поточного року, тому їх можна сміливіше підрізати восени або навесні, формуючи кущ саме так, як вам потрібно. І коли знаєш це правило, сад відкривається зовсім по-новому. Рамблери перестають лякати своєю довжиною, а клаймбери – своїм характером. Ну що ж, друзі, мені здається, сьогодні ми з вами стали справжніми експертами. Тепер жоден клаймбер не прикидатиметься рамблером і навпаки. Ми уважно пройшли весь шлях від характерів до цвітіння, від опор до обрізки. І тепер ці дві групи вже не виглядають такими загадковими. Тож давайте підведемо підсумки і поговоримо про те, як обрати саме той варіант, який найкраще підійде для вашого саду. Ну то як же все-таки обрати клаймбер чи рамблер? Поставте собі три прості запитання. Перше. Скільки є місця? Якщо простір невеликий, краще клаймбер. Якщо багато повітря й площі, рамблер покаже магію. Друге. Хочеться повторного цвітіння чи достатньо одного вибуху? Хочете довше квітів – клаймбер. Хочете вау-ефект раз на сезон – рамблер. І третє. Формальний стиль чи природний? Для арок, опор, делікатної архітектури – клаймбер. Для натхненної романтики або великих площ – рамблер. А ще, друзі, дуже важливо знати, як їх правильно підв'язувати, бо це секрет номер один для рясного цвітіння. Клаймбери потрібно формувати віялом або підв'язувати їхні пагони під нахилом. Чим ближче гілка до горизонтальної позиції, тим більше квіткових бруньок вона дає. Саме так ми отримуємо рясне цвітіння не лише на верхівках, а й по всій довжині пагона. Рамблери, у них пагони довгі, дуже гнучкі. Їх можна спрямовувати по перголах, арках, стовбурах дерев, парканах, створювати хвилі або петлі. Вони цвітуть уздовж усієї довжини. Рамблери – це троянди, яким потрібно лише дати напрямок, а вони вже самі заповнять простір.
Отже, друзі, сьогодні ми з вами пройшли ще один відрізок цього цікавого шляху. Він був коротенький, але не менш цікавий і захопливий, ніж у першій серії. Ми розібралися в характерах вертикальних троянд, амбітних рамблерів і врівноважених клаймберів. Побачили, як по-різному вони ростуть, цвітуть і реагують на обрізку. І головне зрозуміли, коли знаєш, хто є хто, вибір троянди перестає бути випробуванням і стає чистим задоволенням. Кожен сад має свій ритм і свою історію, і кожна троянда може стати її продовженням. Чи то стрімкою вертикальною лінією, чи ніжною хвилею вітру на опорі, чи силуетом, який піднімає очі догори. Сьогодні ми торкнулися ще однієї частини великої трояндової родини, тієї, що прагне висоти, простору й опори. А далі буде ще цікавіше. У наступній серії ми спустимося ближче до землі. Але не поспіхом, а так само уважно і з любов'ю. Там нас чекатимуть інші трояндові характери, не менш чарівні, але зовсім інакші. Тож, друзі, якщо вам близький такий формат, поставте вподобайку, напишіть кілька слів у коментарях і підписуйтесь, якщо ще не підписані. І ще обов'язково увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію. Вона буде дуже особливою і неймовірно цікавою. Дякую вам за цей день, за чарівні трояндові історії, за увагу, за тепло і за те, що ви поруч. До зустрічі у продовженні. Ми лише починаємо відкривати цей прекрасний світ разом. Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!